Енергоефективність – раціональне використання енергоресурсів, тобто зменшення їх споживання і перехід на альтернативні види палива. Про це говорили на брифінгу в облдержадміністрації. Виконувач обов'язків директора департаменту житлово-комунального господарства В'ячеслав Сальніков зазначив, що Україна в цьому питанні має наслідувати європейські держави.
В частных даже домах э, нет такого, чтобы только был один вид энергии. Природный газ или мазут, топочный или дрова. Э, Как правило, в частных домах э, ставятся несколько видов э, источников тепловой энергии. Э, То же самое надо и нам делать.
В області вже кілька років триває реалізація заходів з енергоефективності. Зокрема, котельні бюджетних установ переводять на альтернативні види палива. В'ячеслав Сальніков запевняє, щороку таким чином економиться більше тридцяти двох тисяч тонн умовного палива або сімдесят п'ять мільйонів гривень. В той же час потужним споживачем природного газу є населення, і необхідно стимулювати його до впровадження енергоефективних заходів. Відповідні ініціативи уряду реалізовуються спільно з державними банківськими установами. Частина суми кредиту, взятого на енергозберігаючі засоби, а це від двадцяти до тридцяти відсотків, відшкодовується. Крім того, на обласному рівні розробляється документ, що передбачатиме відшкодування ще й частини відсоткової ставки за кредитом.
Державные финансовые ресурсы, они позволяют нам экономить э, средства на теле кредита. Э, Город Чернигов с такой программой самостоятельно работает, и наш департамент готовит э, такой документ, который будет распространяться на двадцать два района области.
Не лише окремі фізичні особи можуть взяти кредит для придбання енергозберігаючих матеріалів та обладнання. Працюють банки із об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків. Держава компенсує О С Б Б до сорока відсотків кредиту.
Может О С Б Б обратиться на утепление крыши, на утепление фасада, установку Э Т П, замена окон. Но обязательное условие – это энергосберегающие все должны быть материалы, либо проект должен именно быть направлен на энергосбережение.
До заходів з енергоефективності залучаються і ресурси міжнародних фінансових організацій. У рамках реалізації проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» у Ніжині та Прилуках впроваджуються проекти з енергоефективності для О С Б Б.
Наш проект надає е, п'ятдесят відсотків безповоротних грантових коштів за умови фінансування самими О С Б Б не менше п'яти відсотків. Все інше – це е, кошти за рахунок е, програм розвитку, програм підтримки О С Б Б міст Ніжин і Прилуки.
Для оптимізації витрат на опалення у житловому фонді також встановлюються теплові та газові лічильники.